Перші вихідні липня будуть багаті на ясну та сонячну погоду, проте дощі не одразу залишать Хмельниччину. У п'ятницю п'ятого липня погода на Хмельниччині почне змінюватись. Температура повітря вночі буде в межах чотирнадцяти-шістнадцяти градусів тепла, а вже вдень прогріється до плюс двадцяти п'яти градусів. Впродовж доби буде переважно суха погода, але невеликі дощові хмари ще блукатимуть в межах області. Короткочасні локальні дощі можливі вдень у Шепетівці, Старокостянтинові та Городку. У суботу, шостого липня, синоптики прогнозують хмарну без опадів погоду впродовж доби. Вночі термометри покажуть чотирнадцять-шістнадцять градусів вище нуля, а вдень температурні показники підвищаться до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів тепла. Спекотно та малохмарно буде в неділю сьомого липня. Нічна температура повітря буде коливатись від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у плюс тридцять один градус. Щодо опадів, то їх синоптики не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.